Не дивлячись на санкції, на третьому році Великої війни російський істеблішмент продовжує купувати елітні та найсучасніші автівки. Про це йдеться в розслідуванні «Української правди». І все це при тому, що елітні бренди публічно та офіційно пішли з Росії. Мої колеги з'ясували, останні моделі найдорожчих авто, топових світових марок і надалі їдуть до Росії. На дорогах Москви сьогодні можна зустріти десятки нових Роллс-Ройсів, сотні Бентлі, Ламборгіні та Майбахів. Ясна річ, російські мільярдери переплачують, але гроші на, гроші на такого роду забаганки все ще мають. В цій історії розбирався Михайло Ткач. Його розслідування сьогодні опубліковано на каналі «Української правди» в YouTube. Перегляньте після підсумків. А я ж маю можливість поставити декілька питань Михайлу прямо зараз. Вітаю, Михайло.
Доброго вечора.
В розслідуванні лунає припущення, що, не дивлячись на дороговартісні купівлі, все ж певні складнощі із придбанням автомобілів в Росії існують. Там в моменті, де ти говориш про Кадирова, здається. З якими труднощами росіяни стикаються, власне, як саме їм доводиться обходити санкції? Оце цікавить.
Дивіться, перше, що ми маємо зафіксувати, ті герої в нашому матеріалі, про яких ми сказали, Гур'єв, Пумпянський, е, цих машин немає в деклараціях в базі Import Genius, вони офіційно не заїжджали в Росію. Тому в мене також питання, як вони тут, туди потрапляють. Незручності, перш за все, це переплата, тому що е, ці автівки дуже часто, ці люди дуже часто за ці автівки мають сплачувати дві ціни для того, щоб вони потрапили в Росію. Але загалом, мені здається, ну і я, власне, як автор цього матеріалу, трохи шокований, тому що останнім часом ми багато підтверджень отримували стосовно того, що Європа, зокрема, допомагає Росії і продовжує торгувати з Росією, не дивлячись там на якісь обмеження, санкції. Але ми цим матеріалом ставили за мету довести, що і Європа, зокрема, допомагає, продовжує допомагати Росії, росіянам, російським так званим елітам витрачати кошти. І мені здається, от ми, я сьогодні бачив багато коментарів, коли писали там і на Ютубі, і на Фейсбуці наші глядачі про те, що е, не зважайте, вони нехай краще витрачають гроші на Роллс-Ройси, аніж на ракети чи там на війну з Україною, не розуміючи, що е, там ті сто мільйонів або двісті мільйонів євро чи доларів, які вони витратять на ці автівки, ніяк не вплинуть в масштабах повномасштабного, вибачте за тавтологію, наступу Росії на Україну, оскільки це там один чи половина одного обстрілу України. А от на загальне прийняття і на загальну підтримку російськими елітами повномасштабного вторгнення Росії і всіх тих дій, які вчиняє Путін, це дуже сильно впливає. І насправді цей фактор, на нього постійно потрібно звертати увагу, оскільки дійсно російські еліти не обмежені і досі не обмежені, хоча лунають постійно якісь ті ж самі бренди, вийшли з Росії, додатково вводилися санкції в різних пакетах на саме на такі автівки з великими об'ємами, топ-категорії, преміум-класу, але ми бачимо, що їм варто просто переплатити для того, щоб отримати Rolls-Royce двадцять третього року. І навіть оці останні електричні перші Rolls-Royce в історії бренду в Україні наразі один такий Rolls-Royce, в Росії вже три. І е, там величезна черга, величезна черга в усьому світі, таку автівку так просто не отримаєш. І у росіян вже їх три, розумієте? Е, хоча це агресор, який, який веде найбільшу війну е, за багато років. Тому е, питання в тому, і от я навіть відкрив для того, щоб вам е, сказати, не буде голослівним, наприклад, Бентлі продовжують їхати е, з Німеччини через Білорусь, а Мерседеси, наприклад, продовжують їхати з тієї ж таки Німеччини, а ми маємо розуміти, що з двадцять другого лютого двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року по кінець липня двадцять третього року в Росію заїхало сімсот шістдесят чотири, на секундочку, Мерседеси і е, сорок дев'ять Майбахів. Це тільки офіційно, це тільки те, що ми бачимо. Наприклад, Пумпянського Мерседеса тут немає, він якось неофіційно потрапив в Росію, е, може там підробили цю декларацію і так далі. Він заїхав як якийсь там Форд чи Лада Каліна. А той же самий Кадиров, його номерні знаки зареєстровані на Ладу Пріору дві тисячі одинадцятого року. Для того, щоб не можна було там дізнатися він-код і, відповідно, далі розкопувати, розкручувати, як ця автівка потрапила в ту країну. І ми не можемо сказати, що лише ці російські еліти якось вигадують, щось там комусь платять і отримують ці машини. Ні. Вони мають обслуговувати ці автівки. Для того, щоб обслуговувати ці автівки, вони мають, відповідно, мати комп'ютерне забезпечення і так далі. Це все офіційна історія. І також були новини на початку повномасштабного вторгнення про те, що таке обслуговування в Росії від Росії відключається. І не можна зараз офіційно, начебто не можна С-клас, наприклад, обслужити в Росії чи в Москві. Але вони це роблять. І очевидно, що якимось непублічним чином більшість або всі ці бренди елітні, Mercedes, Bentley, Land Rover, продовжують залишатися в Росії і продовжують підтримувати, але і я ще раз наголошую, що це набагато більше підтримка Росії, російських еліт, коли вони мають змогу і далі витрачати кошти, продовжувати вести той спосіб життя необмежений, який вони вели до повномасштабного вторгнення Росії.
Тобто, я правильно розумію, йдеться не про чорних дистрибуторів, які поза бажанням брендів все ж реалізують ці автомобілі, йдеться про, швидше за все, залучення цих брендів і Mercedes, і Rolls-Royce. По-перше,
Маленький приклад. Так.
так, ну я хотів поставити питання, але давай приклад, цікаво.
Маленький приклад. От я спілкуюся, шукав різні джерела в Україні для того, щоб зрозуміти, як ці автівки заїжджають. От, наприклад, Мерседес дві тисячі двадцять другого року Рамзана Кадирова, на якому він їздить і який він ховає. А в Україні також були люди, які в двадцять другому чи в двадцять третьому році хотіли отримати такий броньовик. І вони розповідають, що це, цю машину так просто отримати, там величезна черга, там потрібно розповідати, пояснювати, давати відповідні підтвердження, хто буде користуватися цією автівкою. Так просто її десь на базарі не купиш. Це серйозна історія, в якій існує певна черга, весь світ сидить і чекає, коли приїдуть ці автівки. І там справа не лише тільки в грошах. А, і ми бачимо, що якимось чином там в Грозному це авто вже є. І тому я не вірю в те, що тільки там так, там існує ринок цих, як ви називаєте, дистрибуторів, це все є, на цьому всі багато заробляють, очевидно. Але, вибачте, ну, десятки Роллс-Ройсів просто так не помічено. Там стоять, до речі, на автівках є трекери, і той самий Rolls-Royce офіційний може бачити, де їздять їх машини, а їх машини їздять в Санкт-Петербурзі чи в Москві. Вони це можуть бачити і мають бачити, можливо, не хочуть. От, тому я...
Якщо так, як, якщо просто уявити наслідки логічні, справедливі, як мають бренди відреагувати, відповісти? І чи мають взагалі, тому що я пам'ятаю, коли йшлося про агропродукцію з Росії, там говорилося, ніби, ну, Польща ж, в принципі, не зобов'язувалася припиняти торгівлю. Це більше такий етичний момент, чи підтримувати агресора. Але по факту Rolls-Royce, от, от цей аспект поясни, будь ласка. Чи сам ти очікуєш якоїсь реакції від брендів?
Дивіться, Польща, Польща вже ж не зобов'язувалася, але після нашого матеріалу польський Сейм майже в повному складі, за винятком там двох депутатів, здається, проголосував за заборону, за, за заборону закупівлі цього російського, російських сільхозтоварів.
Звісно.
Тому тут та сама історія, хоча тут є заборона, і є заборона, і окремі бренди пішли для того, тому що не хотіли втрачати імідж, тому що Росія – це агресор, і відповідно ці люди, вони вбивають зараз мирних громадян і намагаються захопити суверенну державу. Тому там іміджевий був фактор, а вже ж ніхто не буде визнавати зараз, що Rolls-Royce продає автівки там путінським посіпакам найближчим за мільйони доларів. А другий фактор – це офіційні санкції, відповідно до яких не можуть автівки потрапляти до Росії. А ми бачимо, що їм достатньо через Білорусь проїхати. І ми навіть коли працювали по цьому матеріалу про сільськогосподарську продукцію, яка продовжує їхати з Росії через Білорусь в Польщу. Ми багато знімали і в цьому матеріалі навели, багато автовозів їде з кубіками, з maybach, їдуть в Білорусь. Очевидно, що вони їдуть далі потім, їдуть до Росії. І всі роблять вигляд, що це ж все потрібно оформлювати, відповідні документи. І всі роблять вигляд, що цього не відбувається. Як знаєте, наведу теж хороший приклад. В Білорусі було дуже багато перевізників, які возили зерно і інші сільськогосподарські продукти до Європейського Союзу, зокрема до Польщі. Коли почали вводити певні обмеження, ці польські перевізники просто пішли і перереєструвались в Польщі. І в мене є статистика, там дев'яносто відсотків, здається, якщо я не помиляюсь, цих перевізників білоруських перереєструвались в Польщі і продовжували возити, допоки ми не зняли той матеріал, границя на межі, продовжували з Росії возити тони цієї продукції в Європейський Союз, зокрема в Польщі. Тому тут питання, перше, іміджевих втрат, і друге, вже ж величезних грошей, тому що російський ринок – це величезний ринок, і ці бренди, зокрема Rolls-Royce, а це сотні машин на рік купували всі ці представники російських еліт. Вони багато коштів втратили після того, як пішли з цього ринку, але, як виявилося, не пішли, і, як виявляється, не так вже й багато втратили. І це, і це не, не, не просто питання там моралі, етики, а питання саме відповідно до заборони санкцій. Якщо існують ці правила, то вони, очевидно, що не виконуються. Якщо вони не виконуються, потрібно зрозуміти, як йдуть порушення, і це все мінімізувати і заборонити. Знову ж таки, приклад Габон, африканська держава, в минулому році стала лідером постачання літаків. Пам'ятаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, всі там Боїнг, Airbus, всі сказали, все, ми йдемо з Росії. І ми всі думали тут в Україні, що там півроку, рік і почнуть російські літаки падати, тому що в них нема, не буде обслуговування, в них не буде відповідних деталей для того, щоб ремонтувати ці літаки. Ні, Габон, африка... африканська країна за двадцять третій рік на півтора мільярди доларів поставила різних деталей для літаків, половина, загальна половина бюджету цієї країни. І всі роблять вигляд, що це нормально. Очевидно, що це Габон також використовується як третя країна, і ці всі деталі їдуть там з інших країн, де вони виробляються. І з Європи, і зі Сполучених Штатів. Всі, ну, не можна робити вигляд, що цього не існує, що вони цього не помічають. Всі все бачать, продовжують заробляти, продовжують підтримувати так чи інакше машинами, деталями, фінансово купуючи збіжжя і так далі, продовжують підтримувати агресора. Допомога нашій країні зменшується, а підтримка Росії збільшується. І таким чином оці всі публічні заяви європейських і інших наших партнерів про те, що вони з Україною до кінця і до перемоги, ну це дуже цинічно, тому що очевидно, математично, економічно просто прорахувати цю війну, якщо ви закручуєте допомогу нашій країні, Україні, і, очевидно, економічно постійно знаходяться різні рішення підтримки Росії, то хто тоді переможе? В кого які шанси?
Да, і тут виникає питання логічне, якщо так легко люксові автомобілі до Росії привозяться під час повномасштабного вторгнення, наскільки легко чіпи, різні комплектуючі, високі технології, власне, до Росії потрапляють?
От так. Так само, власне, так само.
Там, в принципі, і якихось хитрих схем не потрібно, все дуже просто.
А вже ж.
І ще так.
А вже ж, цю ж інформацію в Import Genius, даними якого ми користувалися, її ж подає безпосередньо Росія. Вона може подати так, вона може не подати Rolls-Royce, вона може, ну і так далі. Там дуже багато, велике поле для маніпуляцій. Я, а, власне, ви праві, так само, як їдуть ті, ті, ті ж самі чіпи, які потім розбирають ракети, які падають нам на голову, вбиваючи дітей. Так само і туди заїжджають і ці Rolls-Royce. І це просто не про конкретні приклади, там Rolls-Royce це чи ракета, а про підхід. Ви або торгуєте з Росією, або підтримуєте Росію, або живите цього монстра, або ні. І принципово ні, і підтримуєте демократію. А демократія, яка отак, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, вона не працює.
Все ж таки цікавить відповідальність брендів. Я розумію, що ми не можемо дати зараз відповідь однозначно. Можемо уявити собі, наприклад, Rolls-Royce, це ж дуже кічова машина, яка, ну, насправді, там е, цільова аудиторія – це багатії, Близький Схід. Їм, в принципі, морально-етичний аспект їх не дуже цікавить. А от Maybach, здавалось би, вони ж могли б подумати про наслідки. Але найбільше це буде останнє...
Ви знаєте, я не погоджуюсь, Rolls-Royce, вибачте, це ж британський бренд, я не погоджуюсь з тим, що їх не має не цікавити там аспект моральний і так далі.
Да.
Е, ну, якщо вони хочуть асоціюватися з тероризмом, була, наскільки я пам'ятаю, історія, коли цей норвезький терорист Брейвік на суди ходив у Поло Лакост. І Поло Лакост подавало там до судів і постійно змушувало не, не надягати цей бренд, тому що Лакост асоціювалося б з тероризмом.
Угу.
Те саме тут, якщо вони хочуть, щоб Rolls-Royce асоціювався з тероризмом, і як зараз от ми постійно чуємо різні історії вже багато років про те, що нацистів підтримували ці, ці, ці бренди, Porsche, зокрема, і так далі.
Так.
Якщо вони далі історично хочуть асоціюватися з вбивством дітей, з цими атаками постійними на мирні міста, будь ласка.
Все ж останнє питання про відповідальність Європи в цілому і державних інститутів, і суспільства, політиків. Чи такі розслідування, такі викриття, як от сьогодні опубліковано на каналі Української правди, вони якось сприяють взаємодії з партнерами? Можливо, стає легше пояснити їм масштаб проблеми? Чи все ж вони закривають на це очі?
Ну, по-перше, я е, пропоную тут говорити не про відповідальність, а про е, безвідповідальність, тому що очевидно, що тут має місце е, така категорія. По-друге, е, всі кроки, які мають бути зроблені для того, щоб звернутися до брендів і до країн, будуть зроблені, наскільки я розумію і знаю, е, після публікації цього нашого матеріалу спеціальна автомобільна операція.
Так, Михайло Ткач від'єднався.
Вибачте, мені дзвінок просто був.
Був збій, так. А, тобто, в принципі, робота ведеться, і я так розумію, що твоя команда очікує на відповіді, так? Ти...
Так, і очевидно, я спеціально фокусувався в цьому матеріалі не лише на тому, що Роллс-Ройси або там maybach заїжджають в Росію, продаються в Росію. Ні, ми саме навели, це величезна робота, ми перевірили і знайшли багато автівок, і саме показали людей, які перебувають під санкціями. Людей, які безпосередньо афільовані з Путіним і з кремлівським режимом. І саме ці люди, ми ж там не розповідаємо, що там ресторатор такий-то їздить і може собі дозволити, чи там інша якась непублічна особа. Ні, це саме ось ця вузька категорія людей, яких ми на початку повномасштабного вторгнення весь цивілізований світ погодився, що ці люди мають бути обмежені. Для чого? Для того, щоб вони припинили робити те, що вони роблять. Якщо цих обмежень не буде, вони не припинять. Як ми бачимо, вони не припиняють. Очевидно, наш матеріал – це ще одне чергове, на жаль, свідчення того, що обмежень у них майже не існує. Вони існують публічно, приймаються нові пакети санкцій, але ось вам приклад черговий, і ще буде дуже багато, я впевнений, таких прикладів того, як все це існує лише в публічній площині. В непублічній все їде, все продається, і ніхто, на жаль, не звертає увагу на те, що робить Путін, його кремлівський режим.
Дякую. Тут, тобто виходить, що питання не в тому, аби просто поговорити і якісь там відповіді отримати від Європи, від європейських партнерів, а, власне, ми можемо розраховувати на досить чіткі, конкретні відповіді на конкретні питання, тому що в юридичній площині те, чим ти зайнявся і висвітлив, воно вже описане. І порушення є цілком конкретні.
Сподіваюся.
Дякую. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди».
Дякую вам.
Всім, хто ще не бачив, будь ласка, або на нашому каналі, або в описі під відео буде посилання на сьогоднішній матеріал Михайла Ткача.